Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо один із найпопулярніших коментарів, один із найпопулярніших запитів та прохань, а саме це відео буде спрямоване на правильну хімчистку текстильної оббивки салону автомобіля. Текстильна оббивка салону автомобіля або ж тканинна оббивка салону автомобіля, або салон на тряпки – це одне і те саме. Але також, як і в шкіряному салоні автомобіля, воно відрізняється якістю, комфортом та іншими показниками тканини. Тканинним салоном автомобіля є також комбінації як і зі шкірою, так і з алькантарою. Наприклад, тканину з алькантарою люблять змішувати автоконцерни типу ВАГ. Наприклад, новітній салон Volkswagen Tiguan 2020 року дуже багато випускає комбінованих салонів разом алькантара в суміші з тканиною. В чому плюси тканини? Перше, це комфортність при застосуванні як і в літній період, так і в зимовий. Ви не будете танцювати на вулиці взимку, чекаючи, поки тканинне сидіння прогріється. І також ви не будете танцювати на вулиці, чекаючи, поки кондиціонер автомобіля охолонить ваше сидіння. Тканинними сидіннями набагато простіше при догляді. Так, вони поглинають в себе пил, але велюрові сидіння також не менше поглинають. Так, вони забруднюються, але алькантарові сидіння також забруднюються. І все це можна з легкістю очистити. Тож, пріоритет очистки тканини набагато більший, ніж у інших матеріалів, наприклад, як велюр та алькантара. Алькантара – це один із найвибагливіших та один із найпроблематичніших матеріалів при очистці. Більшість детейлерів полюбляють застосовувати при хімчистці текстильної оббивки сидінь, застосовувати торнадор. Моя думка протилежна, торнадор застосовувати лише при вибиванні ковроліну від пісочку. З приводу тканинних сидінь. В чому їх недоліки? Недоліки в наступні. Якщо ви не до кінця очистили сидіння, тобто не до кінця прибрали хімічний засіб разом із водою, просто розтерли це все фіброю, воно буде чистим виглядати до першого потрапляння каплі води на поверхню. З приводу очисників, які ми можемо застосувати очисники при хімчистці текстильного сидіння. Ми можемо застосувати як і Mehrzweckreiniger, так і Pol Star. І той, і той продукт чудово очистить майже всі види органічних забруднень із сидіння автомобіля. Розглянемо, наприклад, Mehrzweckreiniger. pH у нього 12,5, розбавляється з теплою водою в пропорції 1 до 10. Має приємний аромат і він з легкістю справляється із сильними забрудненнями. Є продукт більш делікатний на поверхні, це, наприклад, Pol Star.
Pol Star містить pH 7, тобто це фактично pH-нейтральний продукт, але на основі лужного очисника. В чому перевага Pol Star над мерцем? Перше, у Pol Star є консервант. Також ми вже робили раніше відеоогляд на засоби для хімчистки, ви можете переглянути їх ось тут. Що нам знадобиться із інструментів для хімчистки текстильного сидіння? Перше і найголовніше – це миючий пилосос або ж екстрактор. Без нього зробити хімчистку текстильного сидіння неможливо якісно. Друге – це пристрій, завдяки якому ми будемо наносити миючий засіб або очищуючий засіб на сидіння. Я особисто полюбляю застосовувати IK Foam Pro 2. Тобто це помповий пінний розпилювач, який можна регулювати подачу піни в плані вологості. Можна ним наносити як і вологу піну, так і суху, або щось середнє між ними. Змінюючи ось цей носик, який з легкістю відкручується і замінюється під ваші потреби. Також з приводу IK Foam Pro 2 та інших розпилювачів ви можете дізнатись більш детальну інформацію ось тут, як і на сайті про їх ціну, так і короткий відеоогляд про них. Які нам щітки потрібні для цього? Для цього ми можемо застосувати, якщо у нас тканина дуже ніжна, ми можемо застосувати відповідну по ніжності щіточку. Вона м'яка з конського ворса. Артикули на них є ось тут в посиланні. Наступна щіточка – це такого плану щіточка, вона з дерев'яною ручкою, також на натуральному ворсі, але вона йде більш тверда, ніж попередня. І також можна застосовувати як універсальну щітку, не тільки для тканини, можна застосовувати, наприклад, для пластику або шкіри автомобіля. Третя, моя найулюбленіша щітка для хімчистки текстильних сидінь. Це ось така щітка від компанії Vikan на синтетичному ворсі, можна сказати, на пластмасовому ворсі. В чому її великий плюс? Є ось така ручка, завдяки якій дуже комфортно очищувати поверхню. Я на практиці покажу більш детальніше. І крайня щіточка, про яку я вам хочу розказати, це щіточка також від компанії Vikan, вона йде із жорстким синтетичним ворсом. В чому її перевага? Її найкраще застосовувати також для хімчистки ковроліну, іноді можна її застосовувати для хімчистки стелі. Можливо, ви її пам'ятаєте, я в попередніх відео хімчистки стелі про неї мав розказувати. І вона чудово підходить, щоб робити такий символічний карпет-арт, наприклад, на тканинних ковриках салону автомобіля, малюючи різноманітні шви та контури. І тепер ми перейшли до практики. Ми будемо зараз наносити на попередньо очищену поверхню. Попередньо очищена поверхню я маю на увазі сухим пилососом ми прибрали зайвий бруд та пил із сидіння. Зараз я буду наносити Mehrzweckreiniger, який був попередньо розведений в пропорції 1 до 10 з теплою водою у вигляді піни, буду наносити на поверхню.
І тепер наносимо ту ж саму кількість піни, чуть-чуть меншу, наносимо на щіточку і щіточкою оброблюємо поверхню. Це те, що можна було обробити цією щіточкою як і шкіряну частину, так і тканинну. З приводу щіточки, те, що можна застосовувати такого плану. До речі, підійдіть, будь ласка, ближче, подивіться, як піна підриває бруд на поверхні. Емульсія вам такого результату ніколи не покаже. От чому я кажу застосовувати краще піну. І ми ще тут не оброблювали навіть щіточкою. Представте, як вона зараз буде якісно очищена. Трошки поновимо мерс на поверхні, зволожуємо щіточку і починаємо процедуру очистки горизонтальної частини сидіння. Сильно щіточкою надавлювати не потрібно на поверхню, лише делікатно проходячи. У важкодоступних місцях також проходити потрібно. І тепер для усунення забруднення із поверхні тканини ми будемо застосовувати пилосос, миючий пилосос, або ж він екстрактор, називається Kärcher Puzi 8/1. Після того, як ми обробили поверхню ось таким екстрактором, забрали все забруднення, ви, я думаю, побачили, наскільки було забруднене сидіння. Бажано протерти вологою фібровою рукавичкою по тим поверхням, по яким ми проходили екстрактором. Таким чином, залишки як і хімії, так і забруднення ми приберемо на вологу фібру. І після цього ми приберемо все інше та, можливо, трішки підсушимо поверхню завдяки сухій фібрі аналогічного ворсу. Те, що воно піниться, це результат вологи на поверхні при терті. Це не залишки хімії, ми все прибрали досконало екстрактором. І тепер після цього ми дотираємо сухою фіброю залишки вологи з поверхні. Це було лише одне пасажирське сидіння, в мене ще залишилось 4 пасажирських сидіння. Маленька рекомендація та настанова, коли ви робите хімчистку салону автомобіля без розбору, обов'язково повинні бути відкриті або двері, або вікна, тому що тканинний, так як і будь-який салон автомобіля вологий, він буде сушитись і волозі не буде куди діватись. Обов'язково треба, щоб були відчинені вікна або двері автомобіля. Таким чином, сушка автомобіля може тривати, наприклад, зараз на півлітній період, на вулиці на даний момент зйомок плюс 20, вона, в принципі, може нагрітись на сонечку і висохнути приблизно за 3-4 години, а ні, то за ніч вона висохне. З приводу обробки сидінь тканини, ви можете застосувати Pol Star як і очищувач, так і легкий консервуючий засіб. У нього консервант працює Знаєте, як засіб, який перешкоджає виникненню нових забруднень. Тканину від наступних забруднень він захистить та значно полегшить у очистці в майбутньому сидіння. Після очистки як і тканини, так і шкіри сидінь ви можете обробити кондиціонером шкіри, наприклад, Leather Star. Це чудовий консервуючий засіб для шкіри та шкір-замінник. Він чудово захистить від зовнішніх чинників, такі як сонячне випромінювання, та значно пом'якшить шкіряний виріб. Шановні глядачі, не забувайте, що у нас проводиться рубрика кожного понеділка та вівторка «Запитання до технолога». Відповідно, ви мені можете задати будь-яке питання, яке стосується нашої продукції або детейлінгу, на яке я вам зможу відповісти. Якщо в тебе є екстрене запитання, ти зможеш нам написати в Інстаграм, і я на нього також відповім. І, звичайно ж, пишіть свої коментарі, що ви хочете бачити в наступних відео. Легкий спойлер, у нас буде мийка двигуна, у нас вже є хімчистка стелі, хімчистка шкіряного покриття і хімчистка алькантари. Можливо, у вас є якась тема, я буду радий читати коментарі з приводу наступних тем, і, можливо, я саме твій коментар оберу як тему наступного відео. Дякую вам за увагу. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!